Кожного ранку прокидаюся я. Знайомтеся, друзі, моя модна сім'я. І за навчанням літо швидко мине. Як я радію, що прийняв ти мене. Найкращий університет мод. Шити вмію я і кроїти теж. Найкращий університет мод. Мрії всі мої тут здійсняться вмить. Скрізь тут панують тільки мода і стиль. Тут стільки талантів, і я серед них. Я привчала себе до шиття і без наперстка ай, голку взяла. Модний кампус — це те місце, де лунає сміх. І я дизайнером тут стану, найкращим за усіх. Найкращий університет мод. Одяг в нас крутий, тут високий стиль. Найкращий університет мод. Ми таланти всі, ми фанатики. Найкращий університет мод. А мені доведеться працювати всю ніч? Найкращий університет, найкращий університет. Відпочиньте всі, дайте спокій мені. Я відійду на крок, запізнююсь на урок. Найкращий університет мод. Найкращий університет мод. Іноді мода нудна, просто жах. Всюди я бачу гламур і стиль, але жити лиш модою немає вже сил. Шию годинами, в очах мерехтить. Я не розумію, де і що лежить. Найкращий університет, найкращий університет. Мою свідомість мить шотландка полонить. Найкращий університет, найкращий університет. Я наче риба в консерві, строчу і строчу. Найкращий університет, найкращий університет, найкращий університет, найкращий університет, найкращий університет, найкращий університет мод.
Що ти знаєш про шотландку? Ха!